Духовне розважання відречення Петра. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісус перед первосвященником, ляпас Ісусові, Його принижують, насміхаються з Нього. Ісусові зав'язують очі, відречення Петра, запіяв півень. Ісус подивився Петрові в очі. Петро відійшов і заридав. Ісуса зв'язали, Він тремтить і слабне, Його ведуть у в'язницю. Пресолодкий Ісусе, Христе, благаю Тебе, нехай Твої страсті будуть для мене силою, яка би зміцнювала моє духовне життя і остерігала від усякого зла. Твої пресвяті рани нехай будуть для мене поживою, яка би наситила мою душу і звеселила її, а окроплення Твоєї пресвятою кров'ю нехай стане для мене вічною славою, бо Твоє є царство і сила, і слава на віки вічні. Амінь. Добрий Спасителю, будь милосердний до моєї нужденної душі, пастирю мій, дозволь припасти до Твоїх стіп, володарю мій, рятуй мою душу. Буду страждати разом з Ісусом ув'язненні. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Боже, у Тройці єдиний, слава Тобі, Отче Небесний, Сотворителю наш, помилуй нас. Господи Ісусе, Відкупителю наш, змилосердися над нами. Господи, Святий Душе, наставнику наш, опікуйся нами. Пресвята Трійця, єдине Боже, зглянься над нами. Пресвята Марія, молися за нас. Пресвята Богородице, молися за нас. Пресвята Діво Понадіве, молися за нас. Мати страждаючого Спасителя, молися за нас. О найсвятіше кров Ісуса, пролита під час обрізання, очисти гріхи наші. О найсвятіше кров Ісуса, пролита під час бичування, очисти гріхи наші. О найсвятіше кров Ісуса, пролита під, тор... під терновим вінцем, очисти гріхи наші. О найсвятіше кров Ісуса, пролита на хресній дорозі, очисти гріхи наші. О найсвятіше кров Ісуса, пролита під час прибиття найсвятіше рук до Христа, очисти гріхи наші. О найсвятіша кров Ісуса, Ісуса, пролита під час прибиття найсвятіший ніг до хреста, очисти гріхи наші. О найсвятіша кров Ісуса, пролита із пресвятого серця, простромленого списом, очисти гріхи наші. О найсвятіша кров Ісуса, пролита за нас невдячних грішників, очисти гріхи наші. О найсвятіша кров Господа нашого Ісуса Христа, будь возвеличена і всіма прославлена, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Ісусе, за Твою найсвятішу кров, пролиту за нас на хресті, дякуємо Тобі. О Ісусе, за Твою найсвятішу кров, зневажену на Голгофі, перепрошуємо Тебе. О Ісусе, за Твою найсвятішу кров, знехтувану негідними ставленням до святого причастя, вшановуємо Тебе. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, своєю пресвятою кров'ю від диявольських підступів збережи нас. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, своєю пресвятою кров'ю подолати спокуси допоможи нам. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, своєю пресвятою кров'ю прямувати услід за Тобою спомагай нас. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, заради пролиття Твоєї пресвятої кров'ю оберігай від усяких небезпек свою церкву, святішого Отця, єпископів, духовенство, ченців і черниць, і нас, завжди Тобі вірних, вислухай нас, Господи, Господи, благослови. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.